десять років тому, щоб ви зрозуміли, як ото виходять, женяться другий раз. <laughs> Значить, віршик. Я блискавку на сукні розстібнула, зняла її повільно знизу вгору і впевнено до спальні повернула в білизні й у туфлях на підборах, а потім лівчик спрагло я зриваю, летять у кут панчішки й труси. Подумали про секс? Я вас благаю, всі жінки стають так на віси. Шерсть у чашці, шерсть у роті, шерсть у тата на роботі, шерсть на штанях, шерсть на платі, шерсть літає по всій хаті. Не рятують гребінці, шерсть летить в усі кінці, шерсть клубочиться в кутках, на дивані, в подушках, шерсть у оці і у носі. Це линяє кішка Зося. Ми кіцюню не стрижем, ми їй нерви бережем.